Доброго дня, глядачі і підписники мого каналу. шістнадцяте березня двадцять четвертого року. Ну що, що не вдалося зробити з осені з цією кукурудзою? Ні приорати, ні задіскувати. Тому мокро, дуже мокро. Але ще тиждень буде нічні приморозки, дощик. А мені треба щось на цій невеликій площі зробити. Соя є більш кращі ділянки, де можна буде сіяти. А сюди невелика площа. Спробую невел... незвичну для себе культуру, це фацелію. Вона вже розкидана, мінімально зароблена в ґрунт. Дуже вогко, дуже, та не вогко, мокро. Але ця фацелія, надіюсь, буде не лише медоносом і сидератом, а я її ще хочу зібрати на насіння. Що з того вийде, не знаю. Перш за все треба отримати сходи. Чому так зарані з фацелією? Тому що поруч озимий ячмінь, теж сіяний по нулю, після проса. І я надіюсь, що вони достигнуть одночасно. Цей озимий і ця, надіюсь, зійде фацелія. Що з того вийде? Планую на цьому полі зробити декілька дослідів, тому що злакові миші тут зрозуміло, що буде. З ним можна буде справитися ось дводольними. Тому невеликі ділянки по сот, десь одна сотка буде виділена, і використовувати буду ґрунтові гербіциди. Прометрин, як буде себе почувати фацелія.
Можливо, ще тербутилазин, пендиметил-, пендиметиламін. Все це по со-, буквально невеликій площаді, десять на десять. І як в цих умовах все ж таки фацелія, кажуть, що культура, яка сама все приглушує, але з дводольними хочеться щось знайти, гербіцид, який буде і проти дводольних. Тому тут не лише, надіюсь, зібрати насіння, яке в чималу ціну зараз, але й спробувати декілька схем захисту гербіцидних. Всім дякую за перегляд. Трошки затягнулось відео. Я вже надіюсь, що сходи все-таки будуть. До побачення!